От ви не їсте ці продукти щодня і навіть не здогадуєтесь, що саме вони будуть рятувати ваш мозок і серце. Всього двадцять вісім грамів горіхів на день, і ризик захворіти на серцево-судинні хвороби падає на двадцять один відсоток, а ризик померти від онкохвороби знижується на одинадцять відсотків. Саме горіхи допомагають контролювати поганий холестерин і не додають ні в якому разі зайвих жирків на нашому тілі, тому що жири, вони не так працюють, як вуглеводи. Всі, хто приходять на мої марафони, знають, що я в меню завжди ставлю не більше тридцяти грамів горіхів на добу. Ну і ще як бонус, горіхи класно працюють із мозковою активністю, і з мікробіомом кишківника. Тому не забудьте їм за це подякувати. І не забудьте, наприклад, в бразильських горіхах, в трьох горішках добова норма селену. До речі, є в них один мінус. Вони можуть викликати у деяких людей алергії. Ну і якщо медичні якісь там обмеження є, то їх не варто все-таки використовувати. Додайте горіхи до свого щоденного раціону і не забудьте підписатися. Але багато не їжте. Знаю дівчат, які можуть з'їсти і сто грамів. сто грамів горіхів мінімум п'ятсот калорій. Це стосується, наприклад, мигдаля. Мигдаль найдієтичніший вид горіхів, тому що в ньому найменша кількість жиру і найбільша кількість, до речі, клітковини. В бразильському найбільша кількість селену, волоський взагалі по формі мозку. Так? Тому їжте правильно, харчуйтеся здорово і буде вам щастя. І не забудьте підписатися.